Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. В цьому шматочку відео я хочу вам показати, що я розпочала в'язати у спільному проєкті «Капсула на літо». Я вирішила Юлю підтримати і, звичайно, щось зв'язати, якщо мені це вдасться, тому що <laughs> щось в мене часу взагалі немає на в'язання, на своє улюблене хобі, начебто щось і в'яжу, але воно мені не подобається, розпускаю. Навіть те, що в'язала минулого року, буду розпускати, чомусь мені в цьому році вже не подобається. Ну, одним словом, в'яжу, розпускаю, в'яжу, розпускаю. Якось так відбувається мій процес. Коли я побачила відео запрошення Юлі, я спочатку не, не думала вступати до цього спільного проєкту, а потім думаю, що потрібно ж таки Юлю підтримати. Якщо мені все одно хочеться щось зв'язати літнє, то чому б і не підтримати Юлю? І я, дівчатка, взяла пряжу, мені подарувала її на Новий рік Оксана з каналу моїх, «Мої улюблені петельки». Це ось така пряжа вівчарі, Етнокотон Класік. Дуже приємна на дотик. Склад тут бавовна сімдесят відсотків, льон тридцять відсотків і шістсот метрів на сто грам. Я, звичайно, спочатку хотіла, дівчатка, в'язати. Колір, до речі, вам наразі передається так, як він є, тільки, мабуть, вам трішки світліший. Ось оце ось такий він, цей колір, такий він і наяву. Так от, хотіла я в'язати з цієї пряжі спочатку в дві ниточки, але мене чомусь, ну, не сподобалось мені те, що мені, те, що виходить. В одну ниточку занадто ниточка тонесенька, потрібно б щось би ще таке доміксувати. Але я люблю речі літні тоненькі. Мені такі, наприклад, там десь триста метрів на сто грам, вони мені вже за такі, знаєте, трішки за товсті. Тому, дівчатка, я думала, думала, двієчкою або навіть півтора спицями в'язати це, знаєте, такий собі ще треш. Я в'язала кофтинку двієчкою, то, ну, задоволення мені, в принципі, класно, але це дуже-дуже довго в'яжеться. Це <laughs> буквально я два місяці в'язала ті дві кофтинки, ну, одним словом, і це в мене вони були тільки дві, більше в мене процесів ніяких не було. Тому я прийняла рішення і взяла гачок в руки. Взяла я гачок в руки і розпочала в'язати. І як ви думаєте, я то розпочала в'язати, але я вже його розпускала. Ось бачите, як намотала сюди. Тому що розпочала в'язати, а у мене, дівчатка, ось ця кокетка почала е, йти такими м, рюшками, тобто забагато накидів, як виявилося. Ну і я, звісно, був у мене такий добренький вже шматок вив'язаний. І я вирішила, що я розпущу, поки ще є можливість, і почала в'язати заново. Гачок використовую від Knit Pro, ось такий номер два. Від двійки я нікуди не діваюся, як ви бачите, так? І зараз в'яжу ось таку круглу кокеточку. Трішки відправлю. Ось таку круглу кокеточку в'яжу. І як ви бачите, тут ось також трішки, бачите, є такий збриж, але я думаю, що це, ну, не так критично, як було тоді. Тоді було дуже і дуже, так, знаєте, ну, мені не подобалося те, що виходило. Так що в'яжу. В принципі, мене такий візеруночок задовільняє. Одне, що мені не дуже подобається, що ниточка трішки, знаєте, так розслоюється. Інколи, інколи такі виникають проблемки, але я думаю, що після прання ці проблемки всі зникнуть. В'яжу. В'яжу. Мені подобається, в принципі, в'язати, хоча робота дуже така монотонна, я люблю більш такі, щоб візеруночки були, але поки що ось так буде, а надалі, можливо, зроблю щось ще цікавеньке для себе, щоб мені було не так нудно в'язати, дівчата, тому що в'яжеться досить так, знаєте, ну, не скажу, що дуже повільно, але все ж таки хотілося б трішки швидше, пришвидшити цей процес. Але ніяк його не пришвидшиш, хіба що додасиш ще одну нитку, в'язати в дві нитки, але це вже буде не літній такий, не літній виріб. Ну, не знаю, будемо дивитися, що з цього всього вийде. Буду потрішку в'язати свій процесик, тому що, дуже так скажу, чесно кажучи, часу в мене немає на в'язання. Трішки пов'язала в електричці, поки їздила до батьків в дорозі, трішки ввечері, трішки коли було спекотно, а так, знаєте, зараз дуже на вихідних і не пов'яжеться. Коли я залишаюся вдома, то я можу щось пов'язати, а коли я ось так в роз'їздах, то дуже великих просувань немає. Так що ось такі у мене справи. Працюю, в'яжу і хочу вже швиденько щось зв'язати, але це швиденько, хоч би зв'язалося до серпня. До речі, сьогодні у нас двадцять шосте травня, тому працюємо. До нових підключень. Не перемикайтесь. Ось така красунька мене сьогодні порадувала. Вона величезна. Ось моя рука.
Просто супер. Я не знаю, вам щось видно, не видно, сонечко засвічує. Просто вона неймовірно красива. Я минулого разу, як вона квітла, прозівала її, тому що була у від'їзді, дома не була, а цього разу я на неї натрапила. І знову мої вітання вам. Так, показую, що ж у мене нав'язалося за цей час, поки я до вас не підключалася. Ви бачили зовсім маленьку ще просування по кокетці. Зараз у мене вже, зараз у мене вже вив'язана кокетка. Росточок зв'язаний, і я вже об'єднала в коло свій виріб і в'яжу по колу. Не знаю поки що, що в мене з шириною, тому що щось мені, щось мені знову не те, не знаю. Я вже так, знаєте, активно розпочала в'язати, начебто все подобалося, а сьогодні щось так мені, щось уже не те. Що мені не те, я не знаю. Начебто все гарно повинно бути, але мені щось, мені, знаєте, мене ось ці, ось такі, хоча коли одягаю, начебто нормально. Щось в мене якось, ну, ось так якось виходить. Хоча, можливо, воно все вирівняється, чи, чи не завелика вона в мене буде, ось ця, чи не заширока, можливо, треба буде розпускати до підрізів і робити менше прибавок. Хоча по рукавам досить навіть непогано виглядає під руками, так я приміряла, начебто нормально, нормально сіло. Ну, одним словом, поки що в'яжу, вирішила візеруночок не міняти, трішки ось тут у мене видно, що змінила, але, мабуть, я цього робити більше не буду. Тому що мені здається, що це є напівстовпчик, він трішки розширює полотно. Ну, мені принаймні так здалося, я не знаю. Так що ось так. А можливо, я навіть і розпущу одразу його, подивлюся ще. Ще я подумаю. День-два подумаю, може, буду далі ще в'язати. Так що ось такі. Це я вже майже вив'язала моточок. Ось такий невеличкий залишок залишився. І що я хочу сказати? Я тут приєднувала одну частинку іншого моточка, щоб нитку не обривати. І дивіться, що у мене з цим моточком. Ось, бачите, як розторочуються оці ниточки. Це просто щось взагалі таке. Це одна партія, ось дивіться, ця ниточка нормальна, а ця ось таке з нею взагалі, <laughs> не знаю, що це таке відбувається з нею. Ну, одним словом, така собі ось, бачите як? Тому будьте уважні, ця ось, і ця інколи розторочується, ось бачите, а ця взагалі, вона як начебто в неї скрутки немає.
Зараз якось вам... О, сфокусувалось, начебто так, да? Бачите, як? Ну, одним словом, фокуси зникли. Одним словом, не дуже я так чесно, можливо, там далі у моточку піде більш краще скрутка, але ось тут зверху ось це таке є. Ну, але нічого, нічого обрізати не буду. Все буде, як буде. Так що в'яжу. Я думаю, що я, мабуть, уже відзвітую вам і буду продовжувати, або ж все-таки розпущу, або продовжуватиму своє в'язання, тому що потрібно, щоб якісь відео у мене виходили. Давно у мене не було відео вже на каналі, тому я, мабуть, буду це, навіть якщо воно вийде дуже коротеньке це відео, то я його все одно випущу на канал. І хочу вам ще сказати, що я ще не знаю, чи це буде кофтинка, чи це буде, можливо, щось інше. Буду дивитись, як воно буде на мені сідати і наскільки вистачить мого терпіння <laughs> в'язати його, тому якось так. Процес іде, в принципі, мені візеруночок цей подобається. Непогано так виглядає, він і не буде дуже, дуже такий, знаєте, просвічуватися не буде. І не буде такий спекотний, тому що є дірочки, полотно досить таке тоненьке. В'яжу гач, гачком номер два від Knit Pro. До речі, ну, я не скажу, що там якийсь вау-супер гачок, звичайний, мені я в'яжу і китайськими звичайними гачками, і ось цим в'яжу, мені зручно, мені без різниці, чим в'язати, чесно кажучи, якось, ну, я не скажу, що я побачила якусь там е, таку, знаєте, різницю між китайськими. Якщо брати гачок, е, зараз я покажу. Так, у мене тут є гачки, зараз я покажу, які. Так. Ось ці у мене набір, я колись купувала собі набір ось таких гачків. Вони, мені вони подобаються. Я ними дуже багато всього перев'язала, вони мені заходять, вони мені подобаються. В мене, мабуть, здається, один десь зламався чи ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. А в мене, мабуть, їх було дванадцять штук, а можливо, десять, не пам'ятаю вже. Ну, у мене тут найбільший це вісьмірка, і, мабуть, два з половиною був найменший гачок. Так, ось два з половиною є. Видно, не видно. Фокусуватися не хоче, все таке яскраве, блискуче.
Ну, два з половиною це найменший, і найбільший це вісім. До речі, я в'язала на вісімці, здається, рюкзак чи сумку доньці. І шість і п'ять, чотири і п'ять, п'ять, сім гачок, от п'ять. А що в мене? А, це шість, п'ять. Ну, одним словом, такий набірчик в мене є. І я хочу вам сказати, що досить він зручний. По-перше, не випадає ніяка ручка. Ну, в мене в цьому також ще не випадає, але я ним зовсім мало в'язала, ну, начебто вона закріплена так, знаєте, нічого, нормально. То, що я хочу сказати, ось цей кінчик такий, знаєте, він тупенький. І ниточку нормально захоплює, не розслоює, класно. Насчет цього дуже-дуже класно. І ці такого плана, і ці гачки. Гачки це звичайні китайські, я колись дуже давно купувала собі на AliExpress. І доволі вони зручні. Ось ці тоненькі, звичайно, можуть гнутися, з товстими взагалі ніяких проблем немає. Тому я, ну, в залежності від того, як ви багато в'яжете гачком, то мене ось ці гачки влаштовують. Щодо ось цих гачків, також вони китайські, тут у них якась своя така цікава нумерація. Ну, тут ось начебто пишуть, ось дивіться, якщо ви щось побачите тут, ну, не фокусується, не знаю чому. Нічого не хоче фокусувати взагалі, щось телефон мій. Ага, ось дивіться, номер один, один міліметр, так, гачок. А ось цей гачок, він уже, тут іде два з половиною, а цей ось якийсь номер три і номер чотири. Ну, фактично, начебто вони так і є. Але коли порівнювати ось з цими гачками, то вони відрізняються. Навіть з, з Knit Pro, то вони відрізняються трішки, ці гачки. Так що, ну, не знаю. Але я в'язала, вони мені також дуже зручні, але для такої пряжі, яка не розслоюється. Тому що ось таку пряжу, та, та де ось так розслоєна, я навряд чи ним буду в'язати, тому що вони трішки такі, знаєте, гостренькі кінчики в них. Так що майте на увазі, якщо хтось там думає, що купувати, не купувати, то я, в принципі, ну, цими я також в'язала, мені зручно і цими в'язати. Я взагалі гачки мені більше подобаються ось такі без ручок. Це я взяла просто на пробу собі, тому що в мене двієчки немає, мабуть. У мене двієчка з цього набору, мабуть, була, вона все-таки, вона в мене зламалася. А е, я вирішила собі взяти двійку і заодно взяла два з половиною ще, щоб було два. У мене є також. Це я ще ними нічого, здається, і не в'язала. Ось такі, в такі вони, таке у них пакування.
А можливо, що... А, іграшки, мабуть, ще в'язала. Якусь іграшку в'язала, в принципі, так що, ну, нормальний гачок. Хто хоче купити, то десь в районі сімдесяти п'яти гривень за гачок. Ну, я вважаю, що адекватна, нормальна ціна для гачка. А якщо ви не дуже велика там гачківниця, то, в принципі, і китайський, звичайні, ось такий набор. Я не пам'ятаю, я купувала його вже дуже давно, не пам'ятаю, за скільки там, щось в районі вісімдесяти гривень, здається. Боже, у нас така спека сьогодні, що просто нереально. Хотіла відзняти відео, не закриваючи балкон, але прийшлося закрити, тому що бабушки-пенсіонерки там сидять, уже галала. Ну, одним словом, якось так. <laughs> Так що ось так ми працюємо. Так, звітую вам. Надіюся, що у наступних підключеннях вже буде більш яскраво виражений варіант. Можливо, навіть на собі щось покажу. Так що дякую, що були зі мною. Всього вам доброго, до скорих зустрічей. Пока-пока.